Колісні крісла, медичні засоби та дитячі подарунки. Київські політехніки отримали благодійну допомогу для поранених і постраждалих від російської агресії.
Ми отримали близько 700 кілограм різнопланової допомоги, яка буде передана у співпраці з Фондом допомоги ЗСУ «Київський політехнік» та профкомом студентів КПІ тим, хто це потребує. Тобто це будуть воїни, які захищають Україну на фронті, це будуть поранені, і особливо для поранених бійців ось ми отримали інвалідні візочки.
Найбільшу підтримку київським політехнікам надав благодійний фонд «Допомога народу України». Завдяки тісній співпраці з фондом КПІшники швидко передали усі необхідні засоби військовим та їхнім родинам.
Вместе з цими подарунками мы привезли и медикаменты. Медикаменты и для наших бойцов ЗСУ, вот, чтобы обогреваться, были специальные пластыри, которые согревающие.
Цей проект був дійсно цікавим, тому що, в принципі, кооперація вдалася така швидка і результат був 100%. Це класно, коли такі благодійні фонди можуть кооперуватися і свої зусилля, свої ділові зв'язки, свої транспортні засоби, матеріально-технічні засоби спрямовувати на виконання тих чи інших цілей.
Колісні крісла відправили у Вінницю та Кривий Ріг, медичні засоби в госпіталь Білоцерківського району, а іграшки постраждалим діткам з Бородянки й Херсону.
Ми отримали дитячі речі, дитячі подарункові набори для дітей різного віку, є від 0 до року, є 9-10 років і також 12-13, вони гарно оформлені, там і конструктори Лего, і іграшки.